Якщо маєте баночку якогось варення, можна спекти пряники. У мене сливове варення. Отже, в миску я дала пів літри варення зі слив, ванільного цукру можна давати, можна ні, запах іде від варення. Добру чайну ложку харчової соди. Перемішати і зразу ж побачимо, що сода вступила в реакцію із варенням. сто двадцять п'ять мілілітрів олії без запаху. І все, і додаємо муку частинами і підмішуємо. Муки всього пішло шістсот п'ятдесят грамів у мене. Спочатку підмішую лопаткою, а пізніше вже руками. У нас виходить таке досить податливе пластичне тісто. Ось таке у нас вийшло тісто. Воно трохи липне до пальців, отже, кладемо його в холодильник десь на хвилин двадцять-тридцять, для того, щоб воно трошки відпочило. Після цього виробляємо кульки.
Трошки приплюснути їх зверху і ставимо на бритванку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин тринадцять-п'ятнадцять. Ось вже готові у мене пряники. Я вирішила їх зверху посипати цукровою пудрою.